Коефіцієнт, який затверджений 1,64 для автотранспорту і 1,43 для електротранспорту. Робили аналіз обстеження і відстеження кількості пільговиків, які проїжджають в автобусах і тролейбусах. Цей коефіцієнт є вищий, ніж минулого року. Розрахунково виходить, що за цей 2013 рік в електричному і автобусному транспорті Тернополя проїхало на 10 тисяч пільговиків більше, ніж попередній рік.
Що? Не чую. Да.
Це не є обов'язково, що це мешканці Тернополя, це в загальному пільговики, які користалися нашим транспортом.
На збільшення субвенції, я так розумію, місто може розраховувати в якій сумі, якщо коефіцієнт збільшений?
Звичайно, це впливає на збільшення субвенцій. Я не скажу зараз, в якій сумі, тому що ми свої розрахунки будемо подавати на комісію обласну. Комісія обласна буде подавати на Кабінет міністрів, щоб вони це врахували при формуванні бюджету наступного року. Але ми розраховуємо, що це би мало дати місту додатково як мінімум до 7 мільйонів гривень.
Наскільки я знаю, працювала спеціальна комісія, яка обстежувала, яким чином вона працювала, як робили ці розрахунки?
Ну, сам механізм краще розкаже начальник управління, але в них є просто методика, як вони роблять відстеження людей на зупинках, в транспорті, і виходячи з цього роблять цей розрахунок.
Це спільно з ким? Ще.